Народилася майбутня письменниця 19 грудня 1868 року в містечку Літлтон, штат Нью-Гемпшир, в родині багатого аптекаря, одного з перших переселенців до Америки. Вона була досить хворобливою дитиною, тому вчителі в початкових класах приходили до неї додому. З дитинства маленька Елеонор захоплювалась музикою, і всі вважали, що вона стане співачкою. Вона дійсно співала в церковному та світському хорах, а завдяки своїм вокальним даним дівчина стала випускницею найстарішого музичного навчального закладу США – консерваторії Нової Англії. У 1892 році Елеонор вийшла заміж за Джона Лаймана Портера, бізнесмена з Вермонта, після 10 років жвавого листування. Після одруження вона переїхала разом з чоловіком спершу в Массачусетс, потім в Теннессі, а згодом в Нью-Йорк і захопилася письменством. У 1890-х роках на сторінках американських журналів з'являються її перші оповідання, написані під псевдонімом Елеонор Стюарт, а в 1907 році світ побачив її перший роман «Проти течії. Історія Маргарет». Портер не могла мати дітей, тому знайшла розраду в написанні історій для дітей та допомоги сирітським притулкам. Найвідоміший роман письменниці «Поліанна» вийшов у світ 1913 року і відразу став шалено популярним. Відома американська актриса, зірка німого кіно Мері Пікфорд за право екранізувати роман заплатила його авторці чималу на той час суму. А роман «Поліанна» захопив читачів настільки, що на адресу Елеонор Портер посипався шквал листів з проханнями розповісти, що сталося з головною героїнею роману далі. Тому вже в 1915 році письменниця видала друком наступний роман «Поліанна дорослішає». Всього за кілька років письменницької кар'єри Елеонор Портер створила 4 томи коротких оповідань і 14 романів для дітей та дорослих. У 1920 році Елеонор Портер померла. Наступного дня по її смерті газета «Нью-Йорк Таймс» опублікувала некролог під заголовком «Померла авторка Поліанни». Гру в радість придумав для Поліанни її батько, протестантський пастор. Сім'я дівчинки жила дуже бідно, харчувалися вони з батьком бобами та рибними тефтелями, бо м'ясо було їм не по кишені, і, звичайно, не могли собі дозволити іграшки. Поліанна мріяла, що до свята члени благодійної організації надішлють їй у подарунок ляльку, але отримала в посилці милиці. В розраду плачущій, розчарованій дочці батько, який завжди переконував її шукати в будь-якій події позитивні сторони, вигадав дотепний хід. Треба радіти, що милиці тобі не потрібні. Дія роману починається з того моменту, коли Поліанна вже після смерті батька приїжджає жити до тітоньки, нелюдимої, самотньої та нещасної жінки, яка приймає племінницю як тягар.
Незважаючи на це, дівчинка стійко продовжує грати в радість, у всьому знаходить хороше і завжди задоволена своїм становищем, чим вражає оточуючих і ставить їх у глухий кут. Поступово люди навколо дівчинки починають змінюватися на краще, миряться, одужують, вчаться цінувати те, що мають, і не витрачати дорогоцінного часу на безглузду зневіру. А чим закінчиться ця історія? Проте ви дізнаєтеся, якщо прочитаєте роман Елеонор Портер «Поліанна». А якщо вже прочитали, поділіться цією чудовою книжкою з друзями. Ми віримо, що і ви полюбите Поліанну не менше, ніж ваші американські та англійські однолітки. Існує навіть пам'ятник Поліанні. Її бронзова скульптура стоїть у Літлтоні на батьківщині письменниці. Вона є фігурою дівчинки з широко розкритими, як крила, руками. Напис на гранітному постаменті говорить: письменниця Елеонор Ходжман Портер народилася і жила в Літлтоні, Нью-Гемпшир. У 1913 році вона створила веселу Поліанну, всесвітньо відому героїню, саме ім'я якої вселяє радість та оптимізм.